Слава Україні, друзі! Давайте подякуємо хлопцям і дівчатам Збройних сил України за те, що вони мужньо нас захищають. Це дається величезною ціною, друзі, не забувайте про це і допомагаємо. Допомагаємо, хто чим може, обов'язково, і наближаємо разом нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Друзі мої, а я сьогодні до вас з черговим пісним смаколиком. Я думаю, що більшість із вас вже чули про пісні котлети з грецьких горіхів. Тому саме сьогодні той день, коли краще один раз спробувати, аніж 100 разів почути. Дуже смачно, просто, швидко і поживно. Раджу від усієї душі. Ви знаєте, я поганого не раджу. Тому давайте збиратись на кухні, і вже скоро ми зможемо смакувати. Погляньте, друзі. Дивіться, яка краса, дуже-дуже апетитно. І ви будете просто здивовані, наскільки це просто і швидко готується. Пішли на кухню.
Друзі мої, такі котлети є дійсно дуже смачними, простими у приготуванні і дуже-дуже поживними. Тому, хто ще не пробував, це прям моя щира рекомендація. І щоб приготувати такі котлетки, нам необхідно взяти 200 г волоських горіхів, 200 г картоплі, цибулину у 120 г, часничок 10 г, чайна ложка солі, чайна ложка перцю, дрібка мускатного горіху. І для смаження нам необхідно 50 г панірувальних сухарів та 50 г рослинної олії. Всі інгредієнти бачите перед собою на екрані, ставте на паузу або шукайте в описі під цим відео. Там все є. Почищену та промиту картоплю натираємо на дрібну тертку. Можна все це зробити через м'ясорубку разом з горіхами і часничком, але я буду робити так, як показую на відео, так мені сьогодні зручніше. Ось так швидесенько натерли картоплю. Все дуже швидко. Все. Тепер я трішечки відіжму, друзі, сок. Я не хочу, щоб була зайва волога потрапляла туди, тому що не додаю більше ні борошна, нічого, щоб не забивати. Тому ось так зроблю, дивіться, прибираємо зайву вологу. Готово. Буквально кілька секунд і основа готова. Що ми робимо далі? Далі займемось горіхами. Вони в мене гарно підсушені, це грецькі горішки, ми їх будемо подрібнювати. Я це буду робити в блендері, знову ж таки, можете зробити будь-яким доступним для вас способом. І ось так дуже швиденько Все зробили, бачите? Дивіться, ось до такої консистенції. Все, горіхову суміш борошно додаємо до натертої картоплі. Готово. І сюди ж я не мию чашу, тут же ж буду зараз подрібнювати цибульку та часничок. Розрізаю цибулю, щоб зручніше було її подрібнювати блендером, ось таким чином. Чимала цибулина в мене. І все, також кілька натискань, і цибулька готова. І ніхто не плаче. Все готово. Знову ж таки додаємо в загальну миску, де будемо замішувати, так би мовити, фарш на котлетки. Все до останньої граминочки забираємо. Ось таким чином. Так, а далі спеції, друзі, за вашим бажанням і вподобанням. Я додаю, звісно, сіль, мелений перець, мелений коріандр і дрібку мускатного горіху. Це просто дуже-дуже смачно. І все гарнесенько перемішуємо до однорідності. Дуже-дуже гарно, щоб все обмінялося смаками та ароматами. І ось так руками. Дуже приємна така консистенція виходить і гарно тримається купи. Дивіться, бачите, котлетки будуть формуватись на ура. Готово. Все, тепер дивіться, беру панірувальні сухарі, кладу їх так на миску. Я зараз покажу, як формую котлетки я. І ось таким чином, дивіться, беремо небагато. У мене з такої кількості інгредієнтів виходить 12 середніх котлеток. Все, тепер обвалюємо повністю у панірувальних сухарях і будемо формувати, власне, котлетку. Дивіться, беру стакан або кружку, чашку і ось так починаю робити. Надаємо форми, бачите, трішечки приплюскуємо і дивіться, які гарні виходять. Саме так я роблю і сирнички, друзі. Але вже в борошні. Ось так, бачите? Треба, щоб було не лише дуже смачно, але й красиво. Тоді вдвічі приємніше це їсти. І таким чином робимо інші котлетки. Ви знаєте, друзі, що я спочатку роблю заготовки в таких речах, а потім вже стаю їх смажити. Тим паче все дуже швидко і просто. Ось так за декілька хвилин ми справилися із задачею. Готово, погляньте. Ми їх ще не смажили, але вони як гарно виглядають. Дуже-дуже гарно тримаються купи. Красиво. Люблю, коли так. Все, котлетки готові. Тепер на пательню заготовлену рослинну олію я ось так пензликом і ставимо на середній вогонь і добре-добре розігріємо пательню. Прямо гарненько. Все, кладемо поряд котлетки так, щоб зручно було, і будемо смажити. У мене вони смажаться в два заходи.
Ось так. І до рум'яної скоринки, друзі, з кожного боку. Ви вже зорієнтуєтесь. Середній вогонь. Потрібно, дивлячись, якої товщини ви зробите котлетки. Кришкою я не накриваю, бо немає необхідності. Ось погляньте, друзі, яка смакота. Все, друзі, готово. Дивіться. Але ж красунчики. Дуже-дуже апетитно. Зараз я вам обов'язково покажу, які вони виходять всередині. А на смак – це просто фантастика. Спробуйте і напишете. Дивіться, які вони м'ягесенькі, дуже-дуже ніжні. Подайте їх з томатним соусом чи грибним соусом. І це буде просто смакота нереальна. Дивіться. Ну що, готові? Поїхали. Ось так, дивіться. Краса. Тому, друзі, обов'язково приготуйте, здивуйте свою родину, своїх близьких людей і самі, звісно, посмакуйте. Дякую, що готуєте разом зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і обов'язково підтримуйте український контент і все українське. Це важливо. Слава Україні!